Привіт, let's go! Прилетівши на пустир, де скоро розростеться місто, я першим чином зроблю все ж таки стіни, тому що це все ж таки треба. Ну от, основу зроблено, і треба думати. Думати, що ж і як буде виглядати. Думаю, стіни будуть десь тут проходити, а от і вони. Звісно, ще не повні, але скоро вже буде. Зараз треба порівняти цю землю, а то вона дуже багато поверхнева, на якій буде не дуже зручно будувати, хоча дуже навіть красиво. Це моя помилка, я б сказав. Ну а поки, як бачите, я знайшов якесь підземне, але досить прикольне місце. Причому тут вихід до моєї головної частини якраз цього графства. Так, я будую графство, а от вже двоповерхневий <laughs> рівень я зробив. М-да, з різницею два метри, два блоки. Зараз я дороблюю стіни і треба буде будувати вже домівлю. От тут будуть проходити дороги, і я думаю, почну звідси. Почну першу будівлю. Ну, будівлі в цьому моєму графстві будуть такі самі, як і в, ну, в заїжджому дворі, як я робив давно навіть, <laughs> я б так сказав. Коротше, да. Ну, робимо от такі будиночки, точніше фундаменти поки, а потім будемо повністю будиночки. Тут буде будиночок, тут десь буде будиночок вже з торговою площею. Якось так, думаю, буде. Доробив дорогу тут, і отак воно виглядає здалеку. В цілому непогано. Будемо продовжувати робити. Готово. Зосталися тільки дахи. Да, тільки це буде досить довго, тому що дахи дуже навіть складно робити. Але для цього потрібно видобути ресурси, так як у мене немає глибосланцю і темного дубу. А тепер все є. Let's go. Зробили. Все зробили. Готово. Дахи я зробив, тепер доробимо стіни. Отут я хочу зробити заїжджий двір для гостей, і я зробив дорогу до моєї садиби. Тут у мене буде сільська місцевість мого графства, тому що, ну, в міській в мене вийшло дуже мало этот, домів, а тут буде ще більше, тільки вони будуть маленькі. Тут зроблю дорогу і зробив отакі маленькі доріжки, які, ну, трохи меншого якості, я, я так би сказав.
Готово. Звісно, це не всі, далеко не всі. Зараз будемо продовжувати. Але ось так виглядає тепер. Отак от. Тепер красиві дома і буде зараз сільська місцевість. Тепер дороблюємо ці будиночки, бо їх треба тут, ну, трохи доробити. Так, я не всі зробив. Я майже закінчую, але у мене закінчились ресурси вже. Тому прийдеться трохи пізніше доробити. А точніше, я вже видобув ресурси, тому дороблюємо. Ось так воно виглядає, я вже доробив. Це готові всі будиночки, тепер зроблю декілька доріжок. Ось тут. І, знаєте, я зроблю поле, а точніше декілька полів. Ось це перше. От воно. І ось тут друге. От таке величезне поле. З полем виглядає набагато красивіше, наче. Добре. Зараз буду робити прикраси, якщо їх так можна зробити. Ось такі кущики і ось такі лавиці. Будуть розбросані по всьому графству. А тепер робимо, ну, приколи для моїх стін. Отак от. Тепер виглядають мої стіни і, в принципі, набагато краще, аніж були раніше. А тепер буду займатися садибою. Ой, тут, звісно, я зроблю багато чого, зроблю кімнати, зроблю всяке таке, але не розставлю меблі, окрім однієї кімнати. Ось тут у мене буде гостьова кімната з каміном, тут у мене буде кухня, а тут буде захищена частина моєї садиби. В принципі, от як вона виглядає. Зараз я вирішив помандрувати, тому що я трохи задовбався будувати. І отак от прикольно виглядає з іншого пагорба, якщо дивитися. Прикольненько. Добре. Далі будемо, я буду розставляти меблі. Ось так виглядає, звісно, не дуже багато меблів, але в такій гостьовій кімнаті. А ну а тепер я буду займатися заїжджим двором. Добренько. Тут пішов сніг, поки я будував цей заїжджий двір, тобто настала зима, і я згадав, що якщо сніг і нічого не посіяно на полях, і плюс ще води немає, то все, у мене просто поля зникли. Так, у мене деякі поля просто, ну, вони зникли із-за сніга, із-за того, що е, грядки зникли. Із-за того, що вода стала льодом. Ну, в цілому, ось так виглядає мій заїжджий двір.
Ну, да, звісно, моє велике поле превратилось в трохи менше поле, вдвічі менше причому. А заднє поле зовсім зникло, <laughs> тому що я там нічого не перекрив. Ну добре, наче на цьому все. Е, я зробив усе, що хотів, зробив е, заїжджий двір, зробив. Я зробив свою круту садибу, і це був Kaprensha. Дякую, що додивились до кінця. І отака красота тепер у мене. Ех, люблю будівництво. На жаль, я не зробив освітлення, тому що я не знайшов ліхтарі, але наперед кажу, що я їх тепер знайшов, але це вже за кадром. Тому, да, до наступної серії Майнкрафта.